Слава Україні! Шановні дрогобичани! Я лікар-травматолог, прізвище моє Вісторовський. Очевидно, багато з вас мене знає. Зараз я хочу вам коротенько розказати про методи надання першої невідкладної допомоги при травмах, при кровотечах, при інших загрозливих станах. Сьогодні такий час, що не завадить кожному з вас цими методами володіти. <clears throat> Отже, насамперед, це є штучне дихання і непрямий масаж серця. Якщо ви бачите людину, яка лежить і не подає, не рухається, не подає ознак життя, треба обов'язково в першу чергу перевірити периферичний пульс. Перевіряється краще на сонній артерії. Далі треба перевірити, чи є дихання у людини. Це можна зробити кількома способами. Ну, можна послухати вухом, так, чи дихає людина. Можна подивитися, чи є екскурсії грудної клітки. Можна піднести дзеркальце або любу поверхню, наприклад, мобільний телефон, до носа або до рота, і подивитися, чи осідає пара на ньому, чи утворюється конденсат. Можна взяти якусь ниточку, якусь пір'ячко, піднести так само до дихальних отворів і подивитися, чи вони відхиляються. Якщо немає периферичного пульсу, якщо немає дихання, ми повинні приступати <clears throat> до первинної реанімації. Тобто ми робимо непрямий масаж серця і штучне дихання. Штучне дихання проводиться двома шляхами: або рот в рот, або рот в ніс. Можна використовувати для цього спеціальні повітроводи або клапани, спеціальні дихальні трубки, але якщо цього нема, це робиться безпосередньо. Ну, накрити можна хустинкою, так, щоб не було так аж неприємно, скажімо так. Непрямий масаж серця. Для того, щоб провести непрямий масаж серця, ми повинні тиснути на нижню частину грудини потерпілого оцим місцем долоні. Руки складаються навхрест, вирівнюються повністю в ліктьових і плечових суглобах. І ми тиснемо не так, як ви, можливо, бачили в кіно, а тиснемо всією вагою тіла. Швидкість цих натискань приблизно має складати десь 120 хвилин. Далі, в якій послідовності проводиться? Спочатку починаємо непрямий масаж серця, робимо штучне дихання. Якщо роблять реанімацію двоє осіб, тоді на кожні 5 натискань ми робимо хворому один вдох. Якщо це проводить одна особа, то на 15 натискань робимо два вдохи. Далі наступне. Наступна загрозлива ситуація — це є зовнішня кровотеча.
Ну, кровотечі бувають, напевно, вже всі знають, це є капілярні, венозні, артеріальні. Капілярні ми взагалі не розглядаємо, так як це звичайні подряпини. Венозна кровотеча, якщо крупна вена, може бути проблема. Венозна кровотеча зупиняється звичайною давлячою пов'язкою. Ми беремо бинт, ми прикладаємо його бажано цією внутрішньою, чистішою стороною до рани і робимо кілька турів туго до зупинки кровотечі. Далі, наступна артеріальна кровотеча, вона є значно більш небезпечна. Її можна розпізнати по тому, що кров має яскраво червоний колір і з рани вона витікає пульсуючим струменем. Самий перший метод зупинки артеріальної кровотечі – це є притискання артерії пальцем, кулаком, чим-небудь. Артерія притискається на протязі. Що це означає? Якщо кровотечу ми бачимо на руці, на передпліччі, то ми маємо притискати все одно плечову артерію. Ось тут, зверніть увагу, в цьому місці. Якщо кровотеча з нижньої кінцівки, притискається стегнова артерія. В рідких випадках можна притискати плечову артерію в ліктьовій ямці. Отут вона пульсує в кожного, просто пальцями. Потім можна зробити таку штуку, <clears throat> вкласти сюди валик, зігнути максимально лікоть і ось так прифіксувати, ну, якимось шнурочком. Це дозволяє зупинити кровотечу з передпліччя. Так само можна зупинити кровотечу з гомілки, якщо валик поставити в підколінну ямку і максимально зігнути ногу. Далі. <clears throat> Найкращим методом все-таки це є накладання джгута. Звичайно, що джгута у вас під руками не буде, тому використовуйте любу мотузку, шнурівку, краватку, можна відірвати рукав від сорочки, будь-що. Яким чином? Ми зв'язуємо два кінці мотузки, оцю петлю одягаємо на кінцівку, на руку. Беремо що-небудь підручне, любий підручний засіб, ну, якийсь патичок, так? Вставляємо сюди і починаємо закручувати. Закручуємо до тих пір, поки в нас не припиняється кровотеча. Далі кінець цього, так би мовити, гаджету. Собака. Ми фіксуємо Фіксуємо і обов'язково пишемо час накладання джгута. Ну, час можна ручкою написати на листочку, можна ручкою написати на одежі. В крайньому випадку можна замочити палець в крові, написати на чолі потерпілого. Так теж можна. Наступне це є переломи кісток. Переломи кісток, їх потрібно зафіксувати. Їх потрібно зафіксувати. Якщо перелом супроводжується масивною кровотечею, додатково ще слід і накласти джгут на цю кінцівку. Як фіксується перелом? Основне правило фіксації перелому: має бути задіяні два суміжних суглоба. Наприклад, якщо є перелом передпліччя, обов'язково фіксується від кісті до плеча. Якщо перелом гомілки, фіксується стопа, включно зі стегном. Ну, лікарі використовують шини для фіксації перелому. Шини, звичайно, при вас не буде, тому використовуйте все, що нагадує шину і що ви знайдете під руками. Це може бути навіть звичайна парасолька, в разі чого. Якийсь патик, який лежить на дорозі. Ну, будь-що, що нагадує от таку шину, що можна наложити і прибинтувати, чимось прифіксувати до кінцівки. Третє, опіки. Опіки. Ну, в першу чергу треба загасити полум'я на потерпілому. Найкраще це робити якимось рядном, якимось плащем, якимось пальтом. Запам'ятайте, не завжди, не кожне полум'я можна загасити водою. Але без доступу кисню можна загасити практично будь-який вид полум'я. Можна закидати землею, можна закидати піском або чимось накрити потерпілого. Далі. Коли ми усунули оці загрозливі для життя стани, тобто полум'я, кровотеча, не дихає, серце не б'ється, хворого треба по можливості відтягнути в якесь, ну, більш-менш безпечне захищене місце, накрити його, зігріти, якщо є можливість, дати якесь пиття. І дочекатися приїзду медиків, рятувальників. Дякую за увагу. Тримаємося, разом ми сильні, разом ми переможемо. Слава Україні!